Завершити капітальний ремонт у спорткомплексі «Зоря».
Зручне і доступний простор відвідувачів.
Дізнаєтеся, які зміни передбачає реконструкція. Відновлення та розвиток.
Відновлено вже шістдесят об'єктів.
Чим сьогодні живе культура Миколаївщини. Привітали миколаївську чемпіонку.
Миколаїв теж завжди мені допомагає.
Розповімо про зустріч із чемпіонкою світу Валерією Переметою. Сьогодні середа, десяте вересня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Вчора на території Миколаївської області російських обстрілів не зафіксовано. Про це повідомили в ОВА і додали, що доба в межах регіону пройшла відносно спокійно. Російські війська продовжують бити по Херсонщині. За інформацією Нацполіції, минулої доби під обстрілами опинилися громада Херсонського та Бериславського районів. Пошкоджено шість будинків, лікарню, газопровід і кілька автомобілів, серед них службовий транспорт поліції. У Білозерці дрон влучив у блокпост, де контузії отримали двоє поліцейських. У Томиній Балці постраждав шістдесятирічний чоловік, ще один у Херсоні. А цього ранку стало відомо, як під час евакуаційної операції загинув старший сержант поліції В'ячеслав Григор'єв. Його екіпаж на службовій автівці наїхав на міну. У результаті вибуху двоє колег В'ячеслава отримали поранення різного ступеню тяжкості, а він загинув. У правоохоронця залишилася мати, дружина та неповнолітній син. Приносимо щирі співчуття родині загиблого. Контррозвідка Ес Бе У затримала двох мешканців Одеської області, яких підозрюють у коригуванні російських ударів дронами по Одещині та Кіровоградщині. За даними слідства, обидва діяли окремо, але мали спільного куратора з боку російського Еф Ес Бе. Один із них – тридцятитрирічний екс-військовий, який самовільно залишив частину. Він передавав окупантам координати підрозділів і маршрутів сил оборони. Повернувшись додому, намагався влаштуватися на підприємство оборонпрому. Другий підозрюваний – сорокадев'ятирічний житель Лиманського. Його звинувачують у передачі даних про переміщення мобільних груп Пе Пе О. Обом повідомили про підозру у державній зраді та дезертирстві. Їх взяли під варту, обом загрожує довічне ув'язнення. В Одесі розпочали капітальний ремонт дев'ятиповерхівки на проспекті князя Володимира Великого. Як повідомили у міській раді, будинок зазнав серйозних руйнувань після удару дрона «Камікадзе» у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Підрядники мають демонтувати аварійні конструкції, вивести уламки, відновити стіни, перекриття, дах та систему водовідведення. Також передбачено благоустрій прилеглої території. За даними міськради, вже виконано першочергові протиаварійні роботи. Завершити ремонт планують до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
Екологічні збитки від пожеж на Миколаївщині в серпні оцінили майже у сто мільйонів гривень. За даними Державної екологічної інспекції, серпень став одним із найважчих місяців через обстріли, що спричинили масштабні займання. Горіли житлові квартали, промислові об'єкти, фермерські господарства та природні території. Загальна площа пожеж перевищила півтори тисячі квадратних метрів, а вогонь знищив понад тридцять п'ять гектарів рослинності. В атмосферу потрапило більше тридцяти двох тисяч тонн шкідливих речовин, з них здебільшого це викиди вуглекислого газу. У Миколаєві планують завершити капітальний ремонт спорткомплексу «Зоря». Оновлення включатиме не лише будівельні роботи, а й монтаж сучасного обладнання для спортивної реабілітації. Про це у прямому ефірі під час спілкування з містянами повідомив начальник управління капітального будівництва Олексій Савчук. Детальніше про цей та інші об'єкти, які реалізує управління, розкажемо за мить.
У Миколаєві проводять капітальний ремонт пожежних сигналізацій у навчальних закладах міста. Про це під час прямого ефіру розповів начальник управління капітального будівництва Олексій Савчук. За його словами, це є обов'язковою умовою для функціонування шкіл та дитсадків в очному форматі.
Наразі ми реалізували більше шістнадцяти таких об'єктів в дитячих навчальних закладах. Це навчальні заклади, дитячі навчальні заклади сімнадцять, п'ятдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят два, сто двадцять п'ять та сто тридцять один. Також в ліцеях чотирнадцятому, шістнадцятому, двадцятому, двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому та в ліцеї номер два.
Це необхідно для того, щоб маленькі миколаївці могли отримувати якісну освіту в безпечних умовах. Крім того, аналогічні роботи з ремонту пожежних сигналізацій провели у медичних закладах міста. Також низка об'єктів наразі знаходиться на етапі проєктування.
Це в нас є об'єкт, це капітальний ремонт третього-четвертого поверху пологового будинку номер три. Там цей об'єкт передбачає створення та оснащення життєво важливого відділення, це інтенсивної терапії новонароджених та постінтенсивного догляду. Також це про другий етап виношування, виходжування недоношених немовлят, тому вважаю, це дуже, дуже важливий об'єкт.
Олексій Савчук розповів, що вже у наступному році управління планує розпочати реалізацію даного проєкту. Також наразі на етапі проєктування знаходиться спорткомплекс «Зоря», де незабаром планують завершити капітальний ремонт, який розпочали ще до повномасштабної війни.
Вона передбачає в себе роботи в Адміністративних приміщеннях, спортивних залах та в благоустрії прилеглої території для того, щоб зробити зручний і доступний простор відвідувачів, а на, та найголовніше, щоб він був доступний.
Зокрема, у спорткомплексі «Зоря» планують виконати капітальний ремонт двох спортзалів. Оновлення передбачає не лише будівельні роботи, а й встановлення спеціального обладнання для спортивної реабілітації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K MART T V. Головне управління розвідки України показали кадри успішної роботи своїх спецпризначенців у серпні. Екіпажі воєнної розвідки вийшли в Чорне море та успішно атакували цілі російської армії. У результаті рейду із застосуванням еф пі ві-дронів та інших бойових безпілотників було знищено ворожий катер, ер ел ес і РЕБ окупантів. Крім того, українські сили спалили чотири антенно-фідерні пристрої та завдали російським загарбникам втрат серед особового складу. Мера Баштанки Олександра Берегового відсторонено від посади. Таке рішення ухвалив Баштанський районний суд дев'ятого вересня, задовільнивши клопотання слідчого, повідомляють у Миколаївській обласній прокуратурі. Від займаної посади його відсторонили до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, посадовця підозрюють у розтраті бюджетних коштів у сумі понад мільйон гривень під час закупівлі військової форми та взуття у грудні дві тисячі двадцять другого року для потреб однієї з військових частин. Також зазначимо, що згідно із законом України про місцеве самоврядування, обов'язки міського голови має виконувати секретар міської ради. Культура Миколаївщини продовжує розвиватись навіть у час війни. Частина закладів зазнала руйнувань, проте область відновлює об'єкти й активно популяризує свою спадщину. Про стан культурної сфери та нові досягнення розповіла начальниця управління культури, національностей та релігій Миколаївської О В А Олена Буберенко. Деталі у сюжеті Олександри Долматович.
Культурні об'єкти Миколаївщини продовжують відновлювати після руйнувань. Наразі з тисячі восьми закладів культури повністю функціонують вісімсот. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління культури, національностей та релігій О В А Олена Буберенко.
Основними причинами, за якими не функціонують наші заклади, є зруйновані або пошкоджені об'єкти, є брак кадрів, які дуже сильно відчуваються, особливо в сільській місцевості. А також, на жаль, в нашій області є такі випадки, коли керівництво громад взагалі не підтримують сферу культури і фінансування зменшується майже до мінімуму, тому люди просто не бачать пріоритетної ці сфери і не йдуть працювати.
Загалом по області постраждали сто шістдесят п'ять об'єктів культурної інфраструктури, з них двадцять чотири зруйновані вщент. Нині тривають роботи з відновлення закладів.
Станом на перше вересня двадцять п'ятого року відновлено вже шістдесят об'єктів. Одним з таких ярких прикладів є відновлення, повністю відновлення даху Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв на суму п'ять і п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету. А загальна ж цифра для відновлення закладів по області на сьогодні складає близько тридцяти трьох мільйонів гривень.
Окремо Олена Бобиренко зупинилася на темі охорони культурної спадщини. За її словами, на Миколаївщині зруйновано чотири об'єкти археології, серед них пам'ятка національного значення. За фактами руйнувань вже відкрито кримінальні провадження.
Спільно з фахівцями Інституту археології Національної академії наук проведені виїзди на місця пошкоджень. Ми працюємо плідно з правоохоронними органами, з органами прокуратури, і на сьогоднішній день відкрито вже три кримінальних провадження щодо пошкодження об'єктів археологічної спадщини.
Також управління продовжує популяризувати культуру регіону. Так, обряд дівування з Баштанщини нещодавно внесли до нацпереліку нематеріальної культурної спадщини України.
Це вдалося завдяки тісній співпраці представників фахівців сфери культури Баштанської громади та обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Цей обряд, цей елемент вже був презентований на всю Україну шостого-сьомого вересня в місті Києві на всеукраїнському фестивалі.
Триває і робота над проєктом з психосоціальної підтримки населення. Уже проведено близько десяти тисяч соціально-культурних та мистецьких заходів. Тож навіть у час війни заклади культури продовжують розвиватися, відновлюватися та зберігати культурну спадщину, підкреслила Олена Бобиренко. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський земснаряд «Інгульський», який третього липня зазнав пошкоджень під час роботи у гирлі Бистре, успішно підняли з річки Дунай. Наразі судно направлено на технічне обстеження, за результатами якого визначать обсяги та порядок проведення ремонтних робіт. Про це повідомили в адміністрації морських портів України. Пропонуємо цитату.
Ми розуміємо стратегічну важливість цього судна для забезпечення днопоглиблювальних робіт, зокрема на Дунаї. Відновлення Інгульського – це важливий крок до посилення спроможності адміністрації морських портів України виконувати ключові функції власними силами.
дев'ятого вересня Миколаївщину з робочим візитом відвідала міністр вищої освіти і науки Данії Крістіна Егелунд разом із данською делегацією. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Ключовим пунктом стала зустріч у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова.
Як відомо, даний виш реалізує спільні освітні та наукові проєкти з Данією. У дві тисячі двадцять п'ятому році за підтримки данських партнерів планується відновити пошкоджену обстрілами будівлю університету, а також збудують нове укриття. Крім того, Ольборгський університет вже виділив понад один мільйон євро на спільні проєкти з НУК. У присутності міністра, керівництва області та міста, ректорів українських і данських вишів було підписано меморандум про співпрацю між НУК та Університетом Південної Данії. Домовленість передбачає розробку автономного морського судна. Як наголосив очільник ОВА Віталій Кім, співпраця України й Данії вийшла на стратегічний рівень розвитку науки, технологій та інновацій. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та представники міської влади зустрілися з новоспеченою чемпіонкою світу з художньої гімнастики Валерією Переметою. У рамках зустрічі обговорили успішні результати миколаївської спортсменки та загалом про цю знакову подію для місцевого спорту. Які плани на майбутнє у нової чемпіонки та як місто її відзначило, далі розкаже Сергій Мельников.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, секретар міськради Дмитро Фалько, заступник міського голови Анатолій Петров зустрілись днями з миколаївською гімнасткою Валерією Переметою. Нещодавно Валерія повернулась з Бразилії, де у складі збірної стала чемпіонкою світу в групових вправах.
Наше місто і наша область сьогодні мають черговий привід для гордості, да, тобто пишатися нашою землячкою Валерією Переметою, яка стала чемпіонкою світу. До цього Валерія досить добре себе показала на виступах на Олімпіаді. І дійсно таке переповнює гордість і хочеться, як то кажуть, відсвяткувати це. Сьогодні ми вручили їй невеличкі подарунки.
Валерії вручили грошовий сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень, також подарунки від міської влади з символікою Миколаєва. Валерія разом з мамою розповіла про те, що було на турнірі, про свій шлях до перемоги на світовому форумі і про те, що не забуває, де починала свій шлях. В короткій паузі між зборами та турнірами Валерія вже встигла відвідати свою рідну спортивну школу, де поспілкувалась з маленькими вихованками відділення художньої гімнастики ка де ю ес ша «Перемога».
Дуже багато було запитань в них, ну і вони маленькі, їм дуже цікаво, як ми тренувалися, як ми туди доїхали, мої враження після виступу. Ось дуже багато було запитань, але, але вони дуже вдячні, що я до них прийшла.
Такі майстер-класи від чемпіонки світу – то, звісно, велика мотивація на майбутнє для наступного покоління гімнасток Миколаєва. А приклад Валерії доводить, що навіть у складних умовах можна досягти мети, якщо працювати.
Сьогодні наша чемпіонка є найкращим прикладом того, що, будучи звичайною дитиною звичайній сім'ї, можна досягнути успіху, працюючи над собою. Кожен, хто займається сьогодні в наших дитячих школах спортивних, має таку можливість, якщо просто буде кожного дня перемагати себе і йти до своєї поставленої мети.
Валерія Перемета далі буде готуватись до нових європейських та світових змагань, а Миколаїв буде чекати її нових перемог, особливо на майбутніх Олімпійських іграх. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього четверга, одинадцятого вересня. Хмари у Миколаєві закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме п'ятдесят два відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо візиту міністерки освіти і науки Данії на Миколаївщину і які переваги це може дати для регіону. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.